Реальна історія, як це було. І так, вчора я скидав в клієнтську групу інформацію про страхову виплату. Як це було? восьмого березня під час святкування Міжнародного жіночого дня чи Дня за права жінок, як він правильно називається, на сьогодні я вже точно знаю, відбувається наступна історія. Люди йдуть на шашлик, і син мамі хоче насмажити класного, крутого м'яса. Але, рубаючи дрова, він попадає собі по пальцю, і тут понеслося. Швидка. Його доставляють в лікарню, зашивають йому палець, палець переламаний. І мало того, відбувається це все у сусідній з нами Польщі. Це навіть не в Україні відбувається. Мама вагітна на той час. Мале, тобто такі моменти відбуваються. І подавши документи, в березні місяці ми вже отримали з клієнтами страхову виплату більше тринадцяти тисяч, на яку не очікували явно батьки хлопчика. Вони очікували на тисячі чотири, а надійшло тринадцять з хвостиком. Я скину це уже в сторіс. Тому будьте здорові, застраховані ви в будь-якій країні світу під страховим захистом надійних страхових компаній. І звертайтеся за консультаціями. Ставте вподобайки на це відео і поширюйте, і ставте коментарі. До завтра!